Доброго дня, всіх вітаю, я Інна і я вирощую квіти, але сьогодні відео буде не про квіти, а про теплицю, яку ми придбали в травні місяці. Ось ще тільки будемо її встановлювати, вірніше, ну, вже почали встановлювати. Тож, кому це цікава така тема, лишайтеся зі мною, поставте, будь ласка, вподобайки. Ну і зараз буде кусочок з відео, яка прийшла вона теплиця, в якому стані вона була розібрана. Ну і далі буду показувати, як її встановлювали. Розповім, ну, те, що знаю. Так, ну ось сьогодні перше жовтня і вона виглядає ось так, наша теплиця. Ще трішечки і буде готово. З чого починали? Почали з того, що розрівняли ділянку землі. От, все по рівню її відбили, забетонували е, труби в землю. Кажу, забетонували, знаєте. Робив чоловіка, я дивилася. Я так чисто психологічно допомагала, іноді капала на мозги. Е, дивіться, мабуть, що їх було з одної сторони, по вуглах і посередині ще ось по довжині ще два було таких в землю. Щас ось видно, де ще не прикопано. Так, труби забетонували, потім отакі штучки ось він приварив. І вже на них була положена ось така балка дерев'яна. От, це, мабуть, двадцять вона в висоту. Попередньо її в два шари обробили бітумним лаком. Це для того, щоб вона, ну, від вологи краще зберігалася. Я не спеціаліст, ну так, розказую, як ми робили. Можливо, хтось по-іншому робив, ми робили так. Е, ну, оці теплиці їх не всі бетонують. От на такі труби ми вирішили так зробити, тому що все-таки вітри, щоб ніби крепше було, а там буде видно, як це все буде.
Так, далі він скручував ось ці дуги, якось каркас оцей. І вже потім зробили дві панелі, ось ці бокові встановили. От це перед, двері, форточка. Ось так вони держаться. Якось все, всі оці були в комплекті деталі, тому він їх тільки скручував, збирав до кучі як конструктор ніби. Ну, і казав, що багато дуже недоліків. Я не знаю, не дуже розуміюсь. Ну і задня стінка поставлена. Тут дверей немає, тільки форточка. Ось так. Вся вона зараз в пилі. Що тепер? Тепер потрібно накрити її плівкою, тому що вона йде типу термос, буде знизу плівка, от, а потім зверху полікарбонат. Ну, ось цю роботу лишилося зробити, але зараз такі вітри сильні, що не можна це все робити. Ну, коли є час, то вітер, а коли немає часу і вже темно, то, то знову ж таки тихо стає. Ну, ще час є, тож будемо продовжувати робити. Так, ну ось поки так. Потім, як буде далі, покажу, розкажу, що вона вийшла по грошам. От, тому що те, що заплатили за теплицю, ще, знаєте, багато, ну, знову ж таки, купляли дерево, у нас його не було. Труби були свої, ці, що в землю, а дерева не було. Ну, це тільки буде каркас. Потім ще, звісно, багато чого треба зробити, щоб було всередині полиці і це все. Ну, а на сьогодні, на перше жовтня, вона виглядає ось так. Ну тож, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі нового відео. А на сьогодні все. Це перша частина. Чекаю на ваші коментарі. Ну і до побачення. Миру нам!